Боже Вседержителю, Господи милосердя, вислухай наші молитви у час великої скорботи, що приносимо за Україну перед престолом Твоєї всемогутності. Не залиши наших міст і сіл, охорони кожного українця і українку світлом Твоєї благодаті. Не дай, щоб зневіра здолала нас. Зішли на кожного з нас дух покаяння за гріхи наші і огорни світлом Твоєї любові. Збережи життя наших воїнів і сподвигни їх на мужність і звитягу, бережи їх від кулі і рани смертоносної. Осіни благодаттю Святого Духа нашого президента, керівників нашого війська і держави, щоб вони були добрим знаряддям Твоїх намірів. Розбий злі задуми і підступи ворогів видимих і невидимих, посороми їхню гординю і жорстокість. Чини нас Твоїм святим народом, що ходить стежками Твоїх повелінь, і даруй нам жадану перемогу і мир, що сходить від Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.